Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Вчора Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2024 рік. Головний фінансовий документ країни, документ, який дає розуміння, які пріоритети в нас будуть у наступному році та куди ми будемо направляти ресурси. Отже, почну сьогодні з 9 основних фактів про бюджет, які дають це розуміння всім нашим громадянам, всім платникам податків, нашим партнерам та союзникам. Перше. Макроекономічний прогноз. Очікуємо, що зростання ВВП складе 4,6%, інфляція буде близько 10%, середньорічний курс долару складе 40 гривень 70 копійок, відбудеться зростання середньої зарплати до 21 тисячі 800 гривень. Друге. Доходи, видатки, дефіцит бюджету. Доходи бюджету складуть 1 трильйон 780 мільярдів гривень. Громадяни та бізнес сплатять загалом 1 трильйон 570 мільярдів гривень податків. Тут важливий момент. Загальний ресурс на безпеку та оборону складе 1 трильйон 692 мільярди гривень. Тобто, коли ми говоримо, що кожна гривня платників податків іде на забезпечення нашої оборони, то це буквально кожна гривня зібрана податками. Загальні видатки бюджету складуть близько 3 трильйонів 350 мільярдів гривень, тобто дефіцит бюджету у нас виходить 1 трильйон 570 мільярдів гривень, дорівнює практично тій самій сумі, яку ми збираємо податками. Практично щодня ведемо роботу, аби отримати підтримку партнерів на фінансування власне цієї суми дефіциту бюджету. Очікуємо на отримання 5,4 мільярди доларів від МВФ, 18 мільярдів євро фінансової допомоги від ЄС, більше 10 мільярдів доларів від Сполучених Штатів Америки, додаткову бюджетну підтримку від Японії, Великої Британії, Норвегії, Бельгії, Швеції, Португалії та інших наших країн-союзників. Профінансувати основні видатки бюджету в умовах такого дефіциту – це дуже непросте завдання, але нам вдавалося з ним впоратись і минулого, і цього року. Будемо інтенсивно працювати, аби зберегти цю тенденцію. Третє. Головний пріоритет бюджету – оборона і безпека країни, забезпечення нашої перемоги. Як я вже казав, загальний ресурс на безпеку і оборону передбачено в обсязі 1 трильйон 693 мільярди гривень, половина всіх видатків бюджету. Потрібно розуміти, що це попередньо запланована сума і ми зможемо її коригувати залежно від розвитку ситуації. Будь-який додатковий ресурс будемо направляти саме на ці потреби. Грошове забезпечення наших захисників і захисниць буде основною статтею видатків усього бюджету. Ми говоримо про 1 трильйон 67 мільярдів гривень.
Рекордні кошти також передбачено на закупівлю і виробництво власної зброї та техніки. Мова йде про 448 мільярдів гривень. Зокрема, 51 мільярд гривень виділяємо на розвиток нашого оборонно-промислового комплексу, 43,3 мільярда гривень на розробку і закупівлю безпілотників та дронів. Багато нових програм, нові виробництва, нові технології, більше боєприпасів, ракет, техніки та дронів. Це зараз ключове для нас. Четверте. Соціальна політика уряду на наступний рік. Соціальні видатки бюджету складуть 470 мільярдів гривень. Це на 25 мільярдів гривень більше, ніж цього 2023 року. У березні плануємо провести традиційну індексацію пенсій. Збільшуємо розмір програми субсидій. Наступного року виділяємо на це 50 мільярдів гривень, що на 12 мільярдів гривень більше, ніж цьогоріч. Збільшуємо програму підтримки малозабезпечених родин. Майже удвічі збільшуємо видатки на соціальний захист осіб з інвалідністю. Вперше виділяємо 1 мільярд гривень на розвиток соціальних послуг. Це вкладається в нашу реформу соціального переходу, коли держава формує спроможність людей самим себе забезпечувати. Наступний п'ятий пункт – медицина. Видатки на охорону здоров'я загалом складуть 239 мільярдів гривень, що на 31 мільярд або на 15% більше, ніж цьогоріч. На програму медичних гарантій додаємо 16 мільярдів гривень. В повному обсязі забезпечимо заявлену потребу Міністерства охорони здоров'я у лікарських засобах та медичних виробах для лікування серцево-судинних та онкологічних захворювань. Запускаємо пілотний проект безкоштовного зубопротезування для ветеранів. 1 мільярд гривень виділяємо на облаштування укриттів та безпечних умов у лікарнях. Продовжуємо медичну реформу, аби покращити якість медичних послуг в кожному куточку нашої країни. Шосте – освіта. Виділяємо 179 мільярдів гривень, це плюс 15% до бюджету 2023 року. Закладаємо в бюджет зростання зарплат учителів. Загалом виплати освітянам наступного року зростуть на 21%. Середньомісячна розрахункова заробітна плата вчителя вищої категорії збільшується з 14,4 тисяч гривень до 17,4 тисяч гривень. Які ще важливі програми продовжуємо? Облаштування укриттів 2,5 мільярда гривень, продовження реформи нової української школи 1,5 мільярда гривень, модернізація шкільних їдалень 1,5 мільярда гривень, нові шкільні автобуси 1 мільярд гривень. Передбачаємо збільшення фінансування науки на 15%. Основний акцент – дослідження, які, зокрема, пов'язані з розвитком нашого оборонно-промислового комплексу, виділяємо загалом на це 9,4 мільярди гривень.
Сьоме. Підтримка ветеранів війни. Збільшуємо фінансування за цим напрямком вдвічі, виділяємо 14 мільярдів гривень на те, щоб забезпечити наших ветеранів необхідними послугами та підтримкою. Будуємо нову ветеранську політику. Повноцінно запустимо проект «Помічник ветерана», на який виділяємо майже 4 мільярди гривень. Реабілітація та психологічні послуги – 2,6 мільярди гривень. Передбачаємо 6 мільярдів гривень для забезпечення ветеранів житлом. Пільгова іпотека для ветеранів у межах програми «ЄОселя» продовжується. За програмою «Є робота» будемо і надалі надавати безповоротні гранти на ветеранський бізнес. Восьме. Це програми для відновлення економіки через програми підтримки бізнесу. Перше, що потрібно сказати, податки для бізнесу порівняно з 2021 роком зростати не будуть. Попри війну і всі складнощі, ми розуміємо, що маємо підтримати приватний сектор, бо це основа нашої економіки. Продовжуємо успішні програми підтримки підприємців і запускаємо нові. 18 мільярдів гривень піде на програму пільгових кредитів 5-7-9, надання грантів на розвиток бізнесу 1,4 мільярди гривень, підтримка великих інвестиційних проєктів 3 мільярди гривень, підтримка внутрішнього попиту на українські товари та послуги 3 мільярди гривень, компенсації витрат за гуманітарне розмінування земель 2 мільярди гривень, розвиток індустріальних парків 1 мільярд гривень, компенсація при купівлі техніки українського виробництва 1 мільярд гривень. Також продовжуємо програму «ЄОселя», яка стимулюватиме будівельний сектор. Разом з партнерами продовжуємо реалізацію інфраструктурних проєктів, продовжуємо розвиток логістики. Все це, аби дати можливість українському бізнесу вистояти та розвиватися навіть попри повномасштабну війну. Дев'яте. Підтримка регіонів та громад. Ресурс місцевих бюджетів на 2024 рік складе сумарно більше 279 мільярдів гривень. Від ПДФО місцеві бюджети отримують орієнтовно 225 мільярдів гривень. Уряд виділить на місця додаткові дотації обсягом 33,4 мільярди гривень на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування. Загальний ресурс місцевих бюджетів буде на 62 мільярди гривень більше від ресурсу 2021 року. Також на рахунках місцевих органів влади зараз є майже 207 мільярдів гривень, і ці кошти також залишаються в громадах. Отже, бюджет прийнято, пріоритети визначено, працюємо задля нашої перемоги. Дякую за увагу. Слава Україні!